Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні учасником випуску програми «Навчайся з нами» є ліцей «Умка Grand». Далі у сюжеті покажемо, як побудовано ступеневу освіту від дитячого садочка до випуску зі школи, як організовано навчальний та виховний процеси у ліцеї з багаторічною історією та впевненим авторитетом. Влаштовуйтесь зручніше. Освітній комплекс «Умка Grand» включає в себе дошкільне відділення, початкову школу, середню та старшу школи, багато гуртків. Все це під одним дахом. Просторе, світле приміщення. Всі класи обладнано сучасною технікою, ортопедичними меблями. В цілому тут затишно і красиво. «Умка Grand» – це частина мережі навчальних закладів, що існує понад 20 років.
Мережа закладів «Умка» створена 23 роки тому. Починали ми з дитячого садочка, а потім за попитом батьків, щоб була школа, так почали відкриватися наші школи. І ось школа «Умка Grand» має досить велике значення в нашій мережі, адже він самий великий у нас.
Навчальний процес побудовано з використанням сучасних методик, програм та інноваційних технологій.
Ліцей «Умка Grand» взагалі зарекомендував себе як освітній флагман. Наші вчителі, наше керівництво дбає про високий рівень знань в нашому закладі, наших учнів.
У ліцеї «Умка Grand» діти вивчають три іноземні мови – англійську, французьку та німецьку. Дуже подобаються учням онлайн-зустрічі з носієм мови в рамках Speaking Club.
Не в кожній школі є заняття з викладачем англійської мови, який взагалі не знає українську мову. Також у нас є факультативи з німецької та французьких мов, тобто ми в школі вивчаємо не тільки українську, англійські мови. Також є прикольним те, що наші перерви досить довгі, 15-20 хвилин. Це дає змогу перезавантажитись.
Завдання сучасної школи не просто дати дитині певні знання. Перш за все, потрібно виховати людину.
«Умка Grand» – це інноваційний навчальний заклад, в основу якого покладено компетентнісний підхід, що дає нам можливість розвивати, формувати основні компетентності у учнях. Це такі, як уміння вчитись, здоров'я збережувальну, підприємницьку компетентність, громадянську, соціальну.
За програмою Level Up, що передбачає організацію предметних та тематичних днів і тижнів, сьогодні проходить зустріч із видатною особистістю Тетяною Яловчак, яка підкорила Еверест. У чому запорука плідного навчання? В бажанні вчитися. Учні ліцею «Умка Grand» розкривають секрети успішної школи.
Ми вчимося у школі ліцеї «Умка Grand». Тут усі діти щасливі та добрі. Вони всі кмітливі та хочуть навчатися.
Іноді школа влаштовує приємні дискотеки та вистави.
Які мотивують нас гарно навчатися. А наше гарне навчання буде мотивувати школу і надалі створювати такі приємні свята.
Мені дуже подобається наша школа тим, що у нас в кожному класі стоїть інтерактивна дошка, у нас молоді вчителі, у нас дружні стосунки з вчителями та учнями. Дуже цікаво та зрозуміло проходять уроки. І мені дуже подобається наша школа.
Дирекція школи завжди прислуховується до прохань учнів, до прохань батьків. Там, наприклад, от ми збиралися організувати поїздку в Трускавець на весну. Нам сказали, без проблем, ми можемо їхати. Також мені подобається те, що дуже вічливі вчителі, дуже дружній колектив вчителів з учнями.
Вчасно помітити і допомогти розкрити таланти учнів – це теж завдання школи.
Тут мій вірш про це дерево. Це дерево знань, де все буде розказуватися про нашу школу. Шановна гімназія Умка Грант, це сад, де я навчаюся, отримую з різних предметів знання. Спілкуюсь, росту, розвиваюсь. Ти дерево знань, де на гіллі зростають смачні соковиті плоди, а ми ці плоди клас за класом зриваємо, щоб більше в житті досягти.
Мені подобається, що тут є не тільки уроки, тут є ще гуртки, щоб ще більше дізнатися про, наприклад, на інформатиці, про як користуватися комп'ютером, на футболі як правильно бити м'яча.
В «Умка Grand» створені всі умови для всебічного розвитку дітей, учнів. Це і наші додаткові гуртки і студії. Це, якщо стосується спортивних секцій, так це в нас і теквондо, і футбол, і кікбоксинг, і художня гімнастика для дівчаток. Якщо ми говоримо творчі студії, це живопис, це і навчання на фортепіано, і вокал, і хореографія. Тобто ось такий спектр освітніх послуг дає можливість діткам розвиватися всебічно.
Під час зйомок цього сюжету в певний момент було оголошено повітряну тривогу, і всі діти, звісно ж, пройшли в укриття. Ми були щиро здивовані тим, як виглядає укриття «Умка Grand». Тисячі квадратних метрів, на яких розміщено класи, спальні зони для дошкільнят, харчоблок, арт-студії, навіть соляна кімната. Діти у безпеці, мають світло, працюють генератори, свіже повітря, зроблено систему вентиляції, їжу, туалети, воду. Справжнє освітянське місто під землею. У сучасних умовах дуже важливим є вміння пристосовуватися і продовжувати працювати. Тим паче освітянам, адже саме в руках педагогів інтелектуальне майбутнє нашої держави. На сьогодні це все, але ми прощаємося ненадовго. Слідкуйте за нашими наступними випусками, і ми познайомимо вас із новою, але не менш цікавою школою «Умка Смарт». До зустрічі!